Чорний котик зі мною всюди, навіть на нігтиках. Тому, котики, штани Хелікон, нейлон, колір чорний. Прекрасна модель, супер еластична, вітронепродувна, подвійна тканина на колінах, карман укріплений для того, щоб не прорвався. Боковий карман на ліпучці, боковий карман на молнії, великий, боковий карман верхній, ліпучка та молнія на застібці. Знизу без шнурка, але дірочки для нього є. А тепер головне. Легким движением руки брюки превращаются в елегантні брюки для великого котика. На спинці резинка і задні кармани. Глибокий-глибокий боковий задній, ще одне відділення. Ну і, звісно, ззаду, з іншої сторони все те саме. Зсередини цей карманчик сіточкою. Дихає попа, дихає.